І так, всім привіт! Це вже друга спроба, на жаль, друга спроба зняти це відео. Так, це моє перше відео, коли я знімаю з вебкою, і я, ну, наскільки я розумію, по назві вже зрозуміли, про що це буде відео. Тому, думаю, вам нічого пояснювати не треба. Ну, погнали. І ще одне. Хочу зразу вас попередити, що я взагалі нуль в програмуванні, і я не шарю за код, за програмування, я взагалі перший раз це роблю. І, коротше, всяке таке. Ну, погнали. І так, як ви вже бачите, у мене тут в Construct 3 ми будемо все робити, тому що там не потрібні навички програмування. Тут вже є в мене один платформер, але це не вдало спроба записати відос, і тому я буду все робити заново. Тому що це не так вже і важко, в принципі. Платформер, давайте так і назвемо, чому би ні, тому, ну, потім назву придумаємо. Значить, платформер проба 2. Отак, щоб не було повторень. Так. Створити. Окей. Зразу скажу, я вже трішки підшарив, поки я знімав першу частину. Ну, першу спробу. Так, спрайт створюємо. І я надіюсь, вам сподобається, тому що, ну, в мене так-то виходить, і мені подобається ця тема, сподобалась. Я зразу давайте імпортую, у мене є все. Значить, а ні, ось це. Вон наш чоловічок, я хочу оцей буде. Так, все добре. Давайте десь отут поставимо. От так у животі. Ось. Анімації я йому, звісно, поки що не зроблю. Ну, поки що поживе і без них. Так, додати новий об'єкт, знову ж таки. Спрайт. Тут. Імпорт. Ой, ні-ні-ні, стоп, стоп, <laughs> це не воно. Значить, зображення, знімок екрана. Ось, воно. Відкрити. Ось. Різалі хоп, у мене все є. Хрестик. Потрібно зменшити саму цю. І це будуть платформи, по яким наш чоловічок буде стрибати. Ось такий вогняний чувак. Я її копіюю і вставляємо.
Окей. Я зробив перший наш паркур, але перед тим, як це все робити, потрібно додати поведінку до нього. По-перше, я рух ставлю, що він платформер. Після цього мені потрібно, щоб він поза рівнем здихав, але краще просто зробити обмеження рівнем. Але я ставлю так. Тепер, значить, я. Стоп, а я додав тут поведінку? Поведінка. Блін, не додав. Передай тіло, треба повсюду додати. Поведінка. А, це тут все є, окей. Ось так у мене такий паркурчик і в кінці портал. Тепер я заходжу в аркуш подій, і тут можна зробити події. Наприклад, якщо спрайт, це у нас наш персонаж, при зіткненні з інакшим об'єктом. Ой, йомаю. Об'єкт у нас портал. Додаємо подію, перехід на наступний рівень. Таким чином я зможу робити такі, коротше, отако. Тепер додати подію, якщо ти, чувачок, помреш, то рівень перезапуститься. Перезапустити рівень. Ось так. Такі легесенькі форми, такі у нас пазлики, може, мозаїка. І можна, в принципі, вже попробувати протестити, що в мене тут вийшло. Так, нажимаємо меню, проект і йо. Ща, почекайте, буквально кілька. Окей, продовжуємо. Значить, проект і попередній перегляд. Так, стрілочка, у нас тут керування стрілочками. Ой, я здох.
Коротше, зараз в мене одна міні-проблемка. Гра була в інакшому вікні. Через це не було видно на відео, як я граю. Ну, думаю, без цього нормально буде.
Ай, стоп, зачекайте, я забув дещо додати.
І поведінку, щоб ось камера стежила за ним. Тепер можна знову йти. Проект. І у нас попередній перегляд. Все. Тепер камера буде дивитися за ним. Ой, я не підстрибнув! Так. Ну, зараз все має. І зараз я маю пройти. Ить. Айон! Ить. Так, стоп. Мені потрібно щось якось збільшити рівень. Як збільшити рівень? Во, розмір. Так, давай. Прямокутничок. Ти на 1000 поставив. Окей. І що? А, це аркуш подій. Що? Тоді давайте по-інакшому. А, значить, поведінки. Поведінки. І от знищити поза рівнем я це видалю. І просто в кінці додати спрайт. Отут. Давайте намалюємо сірим. От сірим. І ніби шипи. М. Хоча, ні, чекайте, я зроблю не так. Давайте краще от багато маленьких шипиків. І Добре, це виглядає дуже погано. <laughs> Ну нічого, давайте. Шири. От так. Nice. Тепер аркуш подій. Додати подію, спрайт. При зіткненні з шипами він Помре. Ось так. Тепер, коли я запущу, і погнали. Проходити знов. Внизу, як я впаду, ну, бо там шипи, я помру. Все, я пофіксив цей баг. І це дуже навіть добре. Портал, і поки що мене нікуди не Ой, блях. Нікуди не телепортує. Тому що я не зробив ще наступний рівень. Чим я зараз і займусь? Додати новий рівень. Так, і до нього теж аркуш подій додамо. Ось наш другий рівень. Додати об'єкт. А хоча в мене ж він вроді був скопійований. Nice. Ставимо раз. Потім аж отут десь. Бам. Тут десь ставити тако. І давайте додамо, наприклад, щось нове. Ну, новий об'єкт. І це, напевне, буде нас спрайт. Що це у нас буде? Давайте це буде. О, я знаю, вода. Через те, що у нас персонаж вогонь, то, по суті, вода його Ой-ой-ой, назад. То вода його має вбивати. Логічно? Логічно. Тепер додаємо. Ой, ні, фігня якась. Якісь гори. От вода. Давайте трошки темніше. Оп, ось так. Так. Ставити. Ось так. І тут давайте, щоб воно просто не висіло в повітрі, я зроблю ось так. Да. <laughs> І для цього, спеціально для цього, я роблю, у нас тут нова аркуш. Ні, це старий аркуш. Аркуш подій 2. Додати подію. Спрайт. При зіткненні з інакшим об'єктом, це у нас вода. Гаразд. Він у нас помирає. Тепер те саме потрібно зробити ще з шипами, щоб він точно вже здох. <laughs> Щоб не можна було вижити, коротше. Знищити. Ось так. Так, рівень 2, тепер потрібно самі шипи поставити. Але давайте спочатку сам рівень доробимо. Так, ставити. Ось тут. Переходимо на перший рівень, мені потрібно звідси Оп. Копіювати портал. Аркуш. Ой, ні, не то. Рівень 2. Я портал вставляю. Тепер ось наш порталчик. І тепер те саме потрібно зробити з шипами. Ось наші шипи. Копіювати. Рівень 2. Ставити. Іть, іть. Ось так. Тепер вроді так. Шик. Ось наш другий рівень. Стоп, а де персонаж? Так, рівень 1. Тепер. Ой, рівень 1. Меню, проект. Попередній проект. Погнали. Роботи. І хоп. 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 Просто зараз підрану пройду. Обережненько. Перший рівень. Бум. Ага, я все, я зрозумів. Щас. Цей чубік, чубзік. Рівень 2. І вставити. Ось тепер точно, що за статус? А. Тепер точно, коли я нажму сюди і нажму проект, і нажму попередній перегляд, тепер все має бути окей. Значить, знову проходимо. Оп. Оп. Портал і все. А! Я впав. Я впав. А, до речі, я тут не зробив при знищенні. Система. О, я знаю. А чому я там зупинився? А, попередній. Готово. Тепер, коли ти знижаєш, ти повертаєшся на попередній рівень. Не на початковий, а на попередній. Окей. Тепер у нас рівень 1. Попробуємо. Проект. Попередній перегляд. І погнали. А! Блін. До речі, треба буде попробувати зробити анімації для нього. Ну, це вже буде в наступній Бляха! <laughs> У наступній серії. Якщо вам, звісно, сподобається, і ви набираєте хоча б один лайк. Мені цього вистачить, щоб піти знімати наступну серію. Окей. Так. Обережненько. Оп. Проходимо. Вони зараз не злитись. <gasps> Ні, я не дострибнув! А! Так, та йо-моє. Інтересно, а тут Ой, тихо. Тут можна зробити меню? Думаю, що можна. Оп. Телепортуємося. Я впав!
І перший рівень дуже легко проходиться. Оп. Уть. Так, я зрозумів туди. <laughs> Тупо неможливо дострибнути. Давайте тоді ось це ось чуть-чуть. Іди до сраки. Чуть ближче. <clears throat> І ось цей отако нижче. Тепер рівень перший, меню, проект і попередній перегляд. Ух. Бем. Бем. Чуть не впав. До речі, можу зачіпатися руками за блок. Оп. Чому? Я поняв чому. Зараз затупив. От тут в мене проблемка. Я забув нажати ось сюди. І через це хітбокс був аж тут, і <laughs> я чіпав воду. Так, все. Знов заново, ну окей. Попередній перегляд, це все одно доволі легко. Почав, що я їм на відосі, але я голодний кабан. От так. Ой, обережненько. Рукою зачепився. О! Я знову рукою зачепився. Все. Ну тут же далі нічого, тому що рівень закінчився. Ну добре, добре. На цьому, в принципі, я закінчу. Надіюсь, вам сподобалось моє перше відео з вебкою. І пишіть, обов'язково пишіть в коментарях, чи я записую мені ще відео з вебкою, чи як завжди без. Ну, а з вами був я, Magic Wolf, і всім пока.